Усіх нас гріють спогади про дитинство, про той час, коли жоден вечір не обходився без копаного м'яча. Ці миті особливі для кожного, хто полюбив футбол ще з юності, для кого весела дитяча гра на імпровізованому полі переросла у справу всього життя.
Мені 6 років. Пам'ятаю, тоді до нас прийшли в школу і нас запросили усіх діток на футбол.
Юрій Куц, президент клубу.
Центральний стадіон називався НБО. Перший раз я так, знаєте, піднявся до гори. Піднявся, подивився на стадіон, там ще така була стежка, дуже така слизька, пам'ятаю. Я піднявся до гори, подивився, і переді мною така була площина, дуже багато місця. Я такий сказав: «Вау!».
Це був перший такий дворовий футбол. Ми з хлопцями, з друзями збиралися у дворі, в технікумі на стадіоні.
Назар Стратій, директор клубу.
Вже у класі десь п'ятому пішов у дитячу юнацьку футбольну школу «Заліщик», місто Заліщик. Почав вже більш так серйозніше займатися футболом.
Тоді це була така перша, знаєте, закоханість з футболом, закоханість до чогось більшого, до активності, до організації і до якихось досягнень.
Почався мій шлях в Тернополі, поступив я туди в спортивну школу до тренера Василя Івгиша.
Олег Тракало, капітан команди.
Так і під його керівництвом дебютував в професійному футболі в 16 років.
Перший раз я пішов на футбол в дитячу юнацьку спортивну школу в 6 років. І до цих пір я займаюся футболом.
Ярослав Дикун, дитячий тренер.
Я самородок, можна сказати так. У мене школи ніякої не було.
Іван Городинський, футболіст команди.
Я закінчив Заліщицький аграрний коледж, поступив в педагогічний університет до Василя Іваша. І так звідти я почав.
Я з дитинства любив футбол.
Володимир Приємський, тренер ФК «Дністер-2».
Я ним займався, тим футболом. Я його любив. Тренування, ігри.
Футбол – це було в серці, розумієте, і тільки тоді на футбольному полі ти відчував себе щасливим повністю.
Футбол – це не лише гра, це цілий світ, в якому діти вчаться поваги, любові та підтримки один до одного, розуміння, що таке командний дух та звитяга.
Коли дитинка приходить в спортивну школу, в спортивний клуб, вона має розуміти, що таке взагалі футбол, для чого цей футбол. Чи це просто м'яч біжи і бий, чи це є розуміння, що таке скласти форму, що таке прийти вчасно, що таке скласти взуття спортивне зимове, взуття спортивне літнє, чому футбол грають, це є колективна гра, що таке тренер, що таке є дисципліна на полі, а дисципліна за полем.
У тебе є колектив, це твоя друга сім'я, за який ти також відповідальний. Ти є частинка якоїсь великої команди, і тому футбол зорганізовує дуже сильно, виховує як характер, так і спортивний дух, спортивний принцип, повагу до суперника, повагу до своїх партнерів.
У нас зараз філософія, щоб у нас у майбутньому у нас було набагато вищий і кваліфікований фундамент майбутнього. Ось, оцього дуже хочеться, щоб у нас був фундамент, щоб у нас була база. І футбольна, і не футбольна. Я чітко розумію, що не всі дітки можуть бути футболістами, не всі стануть чемпіонами. Але дати можливість проявити себе, бути на рівних.
Футболістами не народжуються, футболістами стають. Можливо, з нашої команди буде там один-два футболісти, які виб'ються там в першу, другу, вищу лігу України. І за це я буду дуже радий.
Я хочу, щоб Дністер приїжджав в Тернопіль, почував себе на рівних. Я хочу, щоб Дністер приїжджав у Львів, почував себе на рівних. Пам'ятаю, ми приїжджали в Тернопіль, ну, ми дивилися на Тернопіль колись отак, очі піднімали. Ну, думаю, десь там сказали, приїде РУФК Львів, колись так говорили. Ми зразу всі так, ой, Львів, на поле вже не виходимо. Я не хочу, я хочу, щоб у нас в Заліщиках приїжджали чи в Тернопіль, чи в Київ, виходили діти на поле і мали не тільки фізичний розвиток, а мали соціальний розвиток.
Все, що робиться, це набагато краще, ніж було. І хочемо, щоб стало ще краще, щоб дітки мали більше можливостей де тренуватися, куди ходити і грати в футбол.
У невеликих містах чи селах так важливо застерігати дітей від поганих шляхів, вкладати у них головні життєві цінності. Це зробити інколи важко, бо часто хоча б якихось закладів для розвитку просто немає.
З моменту, коли ми не розвиваємо сільський, районний, обласний футбол, про майбутній розвиток комплексний, як і молоді, діток і футболу, У 2027-2035 можна забути. Не маємо фундаменту, не маємо майбутнього. Ось і все.
Десь якісь діти і є талановиті, але вони не мають себе де якби проявити.
Микола Навізівський, адміністратор клубу.
І для цього оце добре, що по районах зараз там створили різні там футбольні школи, групи, куди діти по можливості доїжджають, чи батьки їх там привозять, чи бабусі, дідусі. Ну, таким чином десь вони себе проявляють, беруть участь у турнірах.
Ми от тепер їздили на змагання в Чортків, і там хлопчик каже, а у нас там є хлопчик, який грає досить прекрасно. Ми його беремо, він ні разу у нас в ДЮСШ ще не був. Ну, талант.
Володимир Гевдюк, директор ДЮСШ міста Заліщики.
Просто нам треба більше працювати з селом, залучати дітей до спорту, більше їх мотивувати цим.
Дуже багато сіл приїжджає дітей і мають велике бажання, хочуть тренуватися, хочуть рости в футболі. У нас навіть приїжджають діти з сусідньої Чернівецької області. Переважно вони на кожному тренуванні є.
Ну, а тут вже конкуренція більша, тут більше дітей. От тягнеться одна дитина до одної. Так що вважаю, що звичайно, що діти повинні відвідувати такі секції футболу. Видно по дитині зразу, якщо вона працює гарно, то з неї буде толк. Треба просто працювати з дітьми.
Самий найкращий мій такий, знаєте, момент, коли я приїхав на стадіон, а мені одна жінка каже: я дитину вожу 40 кілометрів до вас на тренування. Це до нашого Ярослава Дикуна, тренера дітей. Мати возить дитинку 40 кілометрів на тренування. Все, мені більше пояснень не потрібно. 40 кілометрів возять дитину на стадіон. Значить, цей клуб, цей колектив робить правильну роботу.
Ті, хто творять футбольну історію сьогодні, переконані, що справжні таланти можуть з'явитися у будь-якому куточку, навіть там, де на перший погляд немає нічого видатного. Потрібні лише бажання та наполегливість, і тоді все обов'язково вийде.
Мета дитячого клубу 120 дітей. От 120 дітей, трошки дівчатка, можливо, будуть хлопчики, 120 дітей має займатися у спортивному клубі ФК «Дністер».
Поки що ще не досягнуто цього плану, але над цим працюємо. Багато діток активно займаються, приходять, приїжджають з ближніх сіл.
Тарас Амбрик, директор стадіону та адміністратор клубу.
Є такі, що самі не прийдуть, а треба до них ходити, розказувати їм, записувати, проводити якісь міні там турніри в школі, подивитися, відібрати, бо інакше сидіти і тут чекати, що вони самі прийдуть, то всі не прийдуть.
Євген Радкевич, колишній футболіст і тренер команди, в минулому голова районного спорткомітету.
Ну, ми ходили по школах, Запрошували діток на тренування. Чекав, чекав, коли прийдуть, хто прийде, сказав, на які дні будуть тренування, на яку годину. Все пройшло добре, бо прийшло дуже багато діток. Влітку, коли ми розпочали, було 22-25 дітей.
В них є свій тренер, я прийшов зі своїми там вимогами, тобто трохи ми не розуміли один одного.
Віталій Ємельянов, дитячий тренер.
Після того, як там вже познайомились ближче, все стало на свої місця, так що працюємо. Є хлопці, котрі можуть стати достойно непоганими футболістами.
Що треба, щоб стати футболістом? Та три фактори.
Василь Івегеш, колишній футболіст та тренер команди.
Перший, щоб тато і мама хотіли. Другий фактор, щоб ти хотів і мати хорошого тренера. Ну що більше треба, ні?
І я думаю, що 120 чоловік це буде реально. Ще через 2-3 роки то ця планка підвищиться до 150, до 200 дітей, якщо правильно буде вестися робота. А вона ведеться правильно, тому що починається з маленького.
Беріть діток, дітки всі єдині. У нас діти єдині в клубі, діти єдині у місті Заліщики, в районі. Грайте турніри, відігравайте. Я хочу, щоб була єдність.
Всі батьки хочуть, щоб мій син футболістом, а скільки раз тато вийшов з дитиною на футбольне поле? Скільки раз до 6 років зробив, а де все нав'язується? 3, 4, 5, 6 років. Це фанатична ідея в дітей, психологія.
У мене група маленьких дітей, там 6, 7, 8 років. Як бути капітаном, вони не знають, що це таке, але між собою відділяються сильніші і слабші. Надіюсь, що один до одного будуть тягнутися і все в них буде добре.
І тут немає, бачите, немає, що відсів, тут всіх приймаємо, хто є здібний, кого можна навчити, а хто може і не буде, а буде просто здоровою людиною.
Мені дуже подобається займатися цією справою, тренувати дітей, чомусь навчати їх. Я думаю, далі, якщо все станеться, як Юрій Іванович хоче, все буде гаразд.
Цікаво прийти на стадіон, коли в кожної дитинки є футбольний м'яч, вона стоїть на стадіоні, хтось краще, хтось гірше, хтось десь попадає по воротах, хтось не попадає, хтось просто не хоче.
Коли я починав займатися, був там один м'яч, не було ні маніжок, ні конусів, ні фішок. Взагалі можна сказати, що нічого не було. Зараз кожна дитина має собі м'яч, маніжки різних кольорів, екіпіровка, там, балонка, костюм спортивний. Я думаю, що це дуже велике Я думаю, і буде ще більше.
Є дітки 5-6 років, м'ячики трічка, маленькі, ножка маленька, ну, і вони ще, знаєте, вони біжуть до м'яча, вони ж м'яч не ножкою, а руками беруть. Дорослі там 7, 8, 9 років, вони беруть вже м'яч четвірку, а ще дорослі м'яч п'ятірку. Також є класифікація полів. Маленькі грають на маленькому полі, більш дорослі на 40-22, уже дорослі на великому полі. Тут є класифікація і стандартизація під вікову групу.
Різні м'ячі, різні амуніції для тренування, тобто тактичні дошки, фішки, маніжки, ну все ми всім зараз забезпечені, тому це також, я думаю, позитивно впливає для дітей, і вони хочуть йти на тренування, хочуть бачити різні тренування.
Одні слухають, другі не слухають, одні ще хочуть ігрової форми, другі хочуть вже в футбол грати.
Ці заняття, де є змагання, де є колектив, де є гарна форма, де є гарні м'ячі, є тренери професійні, вони спонукають дітей займатися цим, розумієте?
Дуже багато пояснюється дітям, дуже багато вкладається в дітей. Плюс я хотів би подякувати всім батькам в місті Заліщики, хто діток привозить, хто вірить, хто просто привозить і десь просить їх, підказує, тому що деяким дітям не просто от м'яч, футбол, іди. Треба підсказати, змотивувати.
Хтось боїться привезти, хтось не боїться. От сьогодні тривога була, хоча діток було багато. Ми не встигли зробити ціле тренування. Це нічого страшного, зробиться завтра, післязавтра, в будь-який день.
Декілька разів привезли, а він сподобалося. І я дивлюся, що тут дітей дуже багато. І вони вже самі рвуться, і батьки на них чекають, забирають.
Ти його привіз на футбольне поле, він раз подивився, ой, м'яч, зелена травичка, дітки, всі бігають, о, цікаво, попробую. Просто треба ще десь мотивувати і залучати дітей, дати їм емоцію, щоб він відчув.
Є такі діти, десь, що батьки десь, можливо, їх підштовхують для цього, щоб вони йшли, розвивалися. Але більшість дітей – це їхнє бажання особисте.
Я хочу, щоб у нас діти грали один турнір вдома, а один на виїзді. Нічого особливого, дітки прийдуть, фінансів багато не потрібно. Потрібно бажання і організація. Якщо діткам підіть на стадіон, я знімав відео ще до проєкту, скажіть діткам, а ви будете грати турнір? Вони вам навіть не скажуть, який, де, що, будемо. Будемо, а коли вже питають, коли? Вони готові отак.
Надію, що скоро ми це будемо робити, що будемо запрошувати до нас на турніри, будемо їздити самі на турніри.
Ще є така ідея їздити по селах нашої громади, закупити ще автобус, залучати Більше працювати з дітьми, щоб автобус їх підвозив на тренування і назад додому.
Правильний підхід, що треба залучити. От тому і, бачите, купили автобус для цього спортивного клубу. Автобус буде підвозити десь з других шкіл і возити на змагання. А це теж велике значення має.
Зимовий турнір був в спортивній школі на Миколая. Це і був перший турнір. Ну, тяжко їм було, вони ще шоковані, <laughs> що приїхали якісь другі команди. І першу гру вони вийшли в великі очі, бігають хто знає куди і для чого. Я їм підказую, вони щось слухали, не слухали, билися, молодці. Ну, програли. Це не саме головне в таких турнірах.
Помилки і ці, знаєте, сходинки поступовості, вони мають бути. Ми не можемо перескочити 5 сходинок і йти такими кроками семимильними. Все має бути поступово. Десь ми маємо помилитися, десь ми маємо і програти, десь ми маємо і розчаруватись.
Другу гру, коли вони грали, то вони вже показали трошки краще себе. А в кінці турніру їм дали медалі, вони чуть не скакали один на одного, раділи, тішилися цим всім. І кубок маленький дали їм, і медалі. І вони вийшли вже як одна команда, всі хотіли обніматися, фотографувалися там з батьками, з друзями, з одноклубниками, як би сказав вже.
Футбол формує характер. Він навчає дисципліни, відповідальності та вміння працювати в команді. Важливо вміти перемагати і програвати з гідністю, виростаючи сильними не тільки на полі, але й в житті.
Дітки в селі, дітки в місті. Вони є єдині. І їм треба дати фундамент сьогодні. Були лекції футбольні, були вимоги футбольні. Ага, потрібно прийти, умовно кажучи, на 9 ранку. Ти на 9 ранку. Ти не прийшов, автобус поїхав. Дисципліна. Тренер говорить, дітки мовчать, слухають. На полі говорить лише капітан, в роздягальні говорить тренер.
Діти ростуть у нас з кожним роком і набір, кажуть, молодих талантів поповнюється. Оці діти ростуть, вони доростають до 17, по суті, років, закінчують школу, і хотілося б, щоб ці вихованці залишалися в футбольному клубі.
Якщо 30 дітей є в групі, то 30 футболістів не буде. Ну, хтось слабший, хтось сильніший, хтось підійде в першу команду, хтось в другу команду. Але дітки, оці, що займаються футболом, вони виростають мужніми, виростають, по-перше, здоровими, тому що вони постійно тренуються.
І ми будемо сюди запропонувати людям приїжджати, вчитися тут, навчатися футболу, життю. Я думаю, що все буде гаразд. І будуть і тут багато вихованців.
Коли ми були маленькі, у нас такого не було. Тут все є для дітей, для розвитку. Я надіюсь, поки вони виростуть, то тут вже буде професійна команда, яка буде грати в вищій лізі, може в першій лізі хоча б.
І це для них буде ще більший поштовх. Я надію, що вони будуть розказувати ще своїм друзям про футбольний клуб «Дністер» Заліщики і, можливо, ще когось приведуть на тренування.
Я тільки радий за дітей, що зараз вони мають можливість так розвиватися в такому клубі, з таким президентом, з такими умовами. Я тільки, тільки за.
Коли ти маєш 6 років, відкриті одні двері, відкриті другі двері, треті двері. Коли ти маєш 20 років, уже двері у 6 років не відкриваються. Потрібно час раціонально застосовувати і ставити задачі і цілі. Сьогодні ви граєте в Дністрі, завтра ви граєте, умовно кажучи, в Поліссі або в Вересі. Чому ні? Я хочу, щоб дітки росли, досягали цілей, щоб на них дивились, за ними вболівали. А чому ні?
Футбол стає ниткою, що переплітає покоління. Батьки вчать своїх дітей, діти навчають своїх друзів. І таким чином спортивна спадщина передається через роки. Футбольні поля стають свідками не лише гри, але й виростання нового покоління, що бере на себе відповідальність за майбутнє свого краю.